Останній робочий день тижня. Маємо сьогодні сімсот вісімдесят шосту добу протистояння України повномасштабному вторгненню Росії. Висвітлюємо події війни і інформуємо мешканців Кременчуцької громади про найактуальніше. Ви дивитесь новини, випуск «Наш час». Вітаю! Алея пам'яті у Кременчуці, гроші виділено, а що з облаштуванням? Про чергове волонтерське турне нашого журналіста закривавленими просторами Донеччини. Ес бе у продовжує запроторювати зрадників країни за ґрати. п'ятнадцять років за статті для видання ворога отримав мешканець Полтавщини. За дорученням російської розвідки він створив більше шістдесяти матеріалів. Подробиці у Бліц-новинах. До п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна засудили очільника громадської організації «Російська громада Полтавщини», визнавши винним у державній зраді та виправдовуванні збройної агресії ер еф проти України. Про це повідомили ес бе у та Офіс генпрокурора. З червня дві тисячі двадцять другого року так званий політичний експерт на замовлення російських медіа за грошову винагороду писав статті, в яких дискредитував керівництво України та зе ес у, а також заперечував, зокрема, російські ракетні удари по торговельному центру у Кременчуці, багатоквартирному будинку у Дніпрі та енергооб'єктах Києва. За свою роботу отримав майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Стартує кампанія з вакцинації диких тварин проти сказу. На території Полтавської області початок даного заходу заплановано у травні шляхом ручного розкладання принад з вакциною. Головне управління Держпродспоживслужби у Полтавській області звертається до громадян і наголошує, чіпати та переміщати принаду з вакциною не можна. На Полтавщині працюють рейдові бригади для боротьби з крадіжками електроенергії. Як повідомили у Полтаваобленерго, у всіх об'єднаних філіях та дільницях компанії за допомогою спеціальних технічних засобів слідкують за дотриманням вимог. Окрім того, для порушників зростає небезпека ураження струмом, адже вони використовують оголені дроти зі скрутками і ті, що знаходяться у доступних місцях. В Україні запрацювала телефонна єдина ветеранська лінія для надання консультацій та підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та родин загиблих захисників і захисниць України. Вона є безоплатною та працює щодня з восьмої до двадцятої години. З початку запровадження роботи телефонної лінії операторами зареєстровано понад сімсот звернень. Найбільше щодо правової допомоги, охорони здоров'я, фінансової допомоги, отримання статусів учасника бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни, оформлення пільг для оплати житлово-комунальних послуг.
одинадцять з половиною мільйонів гривень на облаштування алеї пам'яті. Саме таку суму зі стабілізаційного фонду громади було погоджено на засіданні виконкому шістнадцятого квітня. Рішення мають затвердити на сесії. Проте вже під час засідання профільної депутатської комісії віце-мер з питань будівництва Дмитро Кравченко повідомив журналістам, що питання складне і його слід коригувати, змінити назву і перекваліфікувати з капітального будівництва на влаштування.
Щоб дотриматись всіх вимог чинного законодавства, якщо йти туди по, скажімо, довгому шляху будівництва капітального, то ми будемо проект, кошторис, експертиза, і це клас наслідків та, в принципі, С С три, але потім початок будівництва, введення в експлуатацію, ну, чесно кажучи, дурня. Зараз вивчаємо той самий опит Івано-Франківська. Ще граємось, ну, скажімо так, як правильно назвати, як правильно використати кошти, щоб не було потім негативних наслідків.
Місце розташування залишається незмінним у парку Слави навпроти міського палацу культури по обидва боки від пам'ятного знаку воїнам АТО обеліску Іловайськ. Відкриття алеї планують на День Незалежності. До інших тем. Після того, як Полтавський окружний адміністративний суд відмовив у позові батькам гімназії номер двадцять дев'ять і не забажав визнати протиправними дії міського голови в обмеженні права дітей на отримання освіти у рідному навчальному закладі, кременчужани подали апеляцію. Депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, який взяв на себе юридичний супровід цієї справи, повідомив нашим журналістам наступне.
Разом з батьківським колективом, це двісті учнів, власне, у яких є батьки, ми продовжуємо боротьбу за те, щоб діти могли повернутися у двадцять дев'яту гімназію і навчатися в стінах рідної школи. На превеликий жаль, на превеликий жаль, Полтавський окружний адміністративний суд прийняв рішення не на користь батьків, не на користь батьківської спільноти і не на користь дітей. Чому на користь, не на користь дітей? Тому що батьки, батьки виступали позивачами в інтересах своїх малолітніх дітей. Суддя вважав, що права дітей на освіту не порушені, що доводи, представлені батьками в, в особі позивачів, вони є безпідставними, що територіальний принцип доступності навчального закладу не порушений, що міська рада, в принципі, має право приймати будь-які рішення. Разом з захисниками і батьківською спільнотою ми не погодились з цим рішенням, тому оскаржили його до другого апеляційного адміністративного суду в місті Харкові. І п'ятнадцятого квітня було відкрите апеляційне провадження за даною апеляційною скаргою. Були викладені усі обставини, які не були досліджені судом першої інстанції. Ба більше, суддя від самого початку демонстрував нерівне ставлення до учасників процесу і навіть зверхнє ставлення. Батьки не опускають рук, батьки не полишають. Ми сподіваємось на справедливе рішення Суду апеляційної інстанції, хоча, ну, були надрозчаровані таким рішенням Полтавського окружного адміністративного суду. І ми бачимо, до чого дійшла ситуація. Тобто в Кременчуці, в Кременчуці міський голова, тому що він був відповідачом в цій справі, міський голова, депутати, структурні підрозділи виконавчого комітету, з ким вони судяться? Вони судяться з дітьми.
Наш випуск триває. Завдяки їм друге життя отримали тисячі пухнастих безхатьків. Вони лікують поранених і невиліковних, ставлять на лапи, коли вже надії, здається, немає, і самовіддано працюють над зменшенням кількості покинутих та загублених тваринок у місті, попри спроби заплямувати репутацію невідомими. Далі мова піде про спецсервіс «Кременчук», куди наша знімальна група завітала у гості. Як живуть хвостаті, неприхована реальність на ваших телеекранах. Це жахи з інстаграму, а саме зі сторінки анонімів під нікнеймом «Адспецсервіс Кременчук». Вони роздмухують істерію навколо діяльності підприємства, зіштовхуючи лобами підписників і доводячи до сказу кременчужан. Якщо ви теж повірили, то навіть не сумнівайтеся, ви жертва ІПСО. Інакше цей песик на прізвисько Дідусь ніхто інший, як привид.
Він був на тих славнозвісних кадрах, зняли чомусь, як він кашляє, ну, ті, ніби він помирає в муках. Цьому песику вже дуже багато років. Він у нас живе вже роки два. Ми його знаємо давно. Він потрапляв до нас на лікування якось, потім ми його випустили, він потрапив під машину. На жаль, задню лапку врятувати не вдалося, довелося їм ампутувати. Але він на трьох лапках ходить чудово, він у нас живе настільки комфортно, наскільки це можливо.
Таких тварин, яких поховали за життя, у соцмережах чимало. А тим часом на території вздовж новеньких вольєрів прогулюються старенькі сліпі, про яких дбають вже не пригадати скільки років. У цьому вольєрі хвостаті, яким для того, щоб вийти на прогулянку, потрібен інвалідний візочок. І він завжди до їх послуг.
Вони собаки, ті, які, не дивлячись на свій дефект фізичний, вони все одно радіють життю, вони дуже лагідні, вони в нас, мабуть, най, найулюбленіші собаки, тому що їх найбільше шкода. От, вони в нас живуть і вони дуже щасливі, наскільки це можливо. Звичайно, в сім'ї було б краще, але ми розуміємо, що не кожна людина може взяти таку тварину.
Огонек. Поступил к нам восемь лет назад. Над ним издевались люди. У него нету двух задних лапок, они были отрублены. Хвост и уши. То есть какой-то злодей Так, знаете, это все отрубил.
Далі на нашому шляху операційна із пацієнтом. Як запевняють нас медики, жодних заборонених препаратів, як заявляли аноніми, на своїх хвостатих хворих вони не випробовують.
Ми комунальне підприємство, і всі препарати замовляються через систему Прозоро, всі сертифіковані в Україні. Ми навіть рідко коли можемо користуватися зарубіжними препаратами. Всі ці сертифікати є у нас, тобто це абсолютний наклеп.
Тваринки на повному пансіоні, каша і м'ясне двічі на день. Поки хтось чекає на смачненьке, у сусідній кімнаті тварина, в якої триває боротьба за життя.
Нам привезли собачку в субботу. Д Т П. Переехала машина. У нее травма таза и переломана задняя лапа. От травм и повреждений у нее опущены все нижние, ну, все органы внутри. Но при всем этом мы ее моем салфеточками. И она еще кушает. Со шприца бульончик куриный. Я только покормила, она может. Она кушает.
Оминаючи гавкучу, але товариську компанію, йдемо далі слідами одного з моторошних відео. На цій локації спецсервівці завершують свою, як вони називають, скорботну місію. До обов'язків фахівців належить і підбір мертвих тварин по місту. Тих, хто потрапили у Д Т П, тих, кого настигла смерть за віком чи через хворобу. Існує спеціальна процедура захоронення. Спочатку сортування, далі дорога на сміттєвий полігон.
Вот это наша бочка скорбная, куда мы складываем трупы. Видите, она небольшая. Вот, но мы стараемся тут м, не держать долго этих м, тела погибших животных. Потому вот здесь это снимали, эти страшные кадры. Вот она, эта бочка. Этот человек, который решил поглумиться над трупами, ее открыл. Вот, все видели, да, эти кадры, открытую бочку, там достал оттуда собак, положил красиво котов, вот, сделал красивый натюрморт. Я не знаю, что надо иметь в душе, чтобы этим заниматься. Собак развернул, собаки были вот этим полиэтиленом упакованы, вот эти все тела. Вот, но мы что знаем, как оно должно быть.
Фахівці не приховують, умови для утримання тваринок не найкращі, але у проєкті оновлення і будівництво вольєрів шлях тварини від вулиці до спецсервісу документують до найменших дрібниць.
Кожного дня до нас потрапляє приблизно десь до п'ятнадцяти заявок від різних людей. Переважно це заявки на лікування та стерилізацію. Але є і такі випадки, коли люди звертаються, що мертва тварина, теж ми виїжджаємо, або тварина потрапила в біду. Це теж важлива частина нашої роботи. Взагалі можна подивитися структуру заявок, які ми отримуємо. Ми ведемо таку статистику, тобто можна подивитися, що щодня от ті кадри, які там зображені, На цих всіх сторінках це мертві тварини, яких ми забираємо з вулиць міста. От. І, звичайно, ми не приховуємо, що тварини деякі в нас не виживають через те, що потрапляють в дуже важкому стані, як ми пишемо це в соцмережах, викладаємо фотографії. Тобто в той же день, коли тварина потрапила, вона реєструється в нас не тільки в журналі, також в електронній базі.
Ми не єдині гості сьогодні, аби зрозуміти, де правда, а де брехня, до спецсервісу завітали волонтери.
Побачила в інтернеті статтю про те, що звинувачують спецсервіс у жорстокому поводженні з тваринами. Мене це обурило, я прийшла подивитись, власно, на свої очі, щоб знати, що тут відбувається. Ну, відбувається тут все добре. <laughs> Тваринки всі веселі, гарні, нагодовані. Ну, є ті, які хворіють, понятно, їх треба лікувати. І цим займаються.
На тлі того, що зараз відбувається в країні, подібні публікації – це надпідлість і ніщо інше, як ІПСО, підсумовують у спецсервісі. З приводу публікацій і звинувачень працівники спецсервісу звернулися до поліції і чекають на притягнення анонімів до відповідальності. Сьогодні в обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка відбулися всеукраїнські наукові читання «Філологічні горизонти». Моя колега розкаже більше.
В наш час дуже важливо вивчати мову, оскільки вивчення рідної мови допомагає зберегти мовну спадщину та передати її наступним поколінням. Такої ж думки і директорка Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії Леся Крупіна.
Сьогоднішній захід, він багато про що. Він про мову. Особливо зараз питання мови є важливим, актуальним і у третій рік повномасштабної війни, і у рік, коли проходить уже перехідний період в новій редакції українського правопису, що був виданий ще до війни.
Серед учасників заходу випускник Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії Анатолій Нелюба. Наразі доктор філологічних наук, професор кафедри української мови Харківського національного університету.
Я відповідав тільки за оцю от наукову от річ. Тобто план якийсь, ну, які секції зробити, чи як, на яку тематику доповіді, як назва самої, дай Боже, воно приживеться і під цією назвою «Філологічні горизонти» воно піде далі-далі.
Під час наукових читань Анатолій Нелюба пригадав свою педагогиню Ганну Селезньову, яка й прищепила тодішньому студенту любов та повагу до рідної мови. З цим і крокує теперішній пан професор по життю і навчає цьому інших.
Ще цей захід про вдячність, тому що випускник, який є успішним доктором наук, він згадує в своїй долі участь свого вчителя, педагога.
Життя триває, наука йде вперед, і є глибоке переконання, що ці студенти, які сьогодні читали вірші відомих українських поетів, збережуть на все життя спогади корисного навчання у цьому коледжі та найкращих викладачів-філологів всього українського.
У наших вчорашніх випусках ми розповідали вам про те, що наш колега Євген Бодаква вирушив разом з Олегом Биковим у чергове волонтерське турне до воїнів, які боронять терени Донецької області. Але якщо вчора мова йшла про гуманітарний вантаж, який відвезли захисникам, то сьогодні наш колега хоче розповісти і показати вам про зафіксовані ним військові злочини росіян проти цивільного населення на прикладі одного з населених пунктів Донеччини, через який пролягав шлях наших кременчужан.
Проїжджаючи по маршруту через село Селидове, зранку четверга ми, зокрема, стали свідками наслідків прильоту російського залізяча по жилому приватному сектору.
Да, походу. А, да, он даже дым ще есть.
Як стало відомо згодом, ми стали очевидцями наслідків події, про яку згодом повідомила поліція Донеччини, що вночі росіяни чотирма ракетами атакували Селидове, вбили цивільну особу, руйнувань зазнали дванадцять приватних будинків. Упродовж нашого маршруту час від часу обабіч дороги можна було розгледіти і випалені автівки, як військові, так і цивільні. Маючи із собою за екскурсоводів військових, ті вирішили показати нам Курахове – невеличке місто неподалік від Донецька і від лінії фронту. Смерть, руйнування і горе – ці три супутники російської армії супроводжують усе на своєму шляху. У Кураховому більш як половина житлових будинків розбиті щоденними обстрілами з боку агресора, розповідає наш земляк, воїн сорок шостої бригади.
Это была школа. Одна из. Потом прилетело четыре эс триста. <laughs> И вот что с нее осталось.
Це воно днем чи ночі прилетіло?
Ночь.
Ночі. Раз прилетіло чотири.
Не, раз одна, а потом еще три на следующую ночь. Первая вот там вот была, чисто торец сбила. А дальше вот это уже все.
Одна з наших зупинок біля одного з навчальних закладів, який неодноразово ставав ціллю агресора. Курахівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер два Мар'їнської районної ради Донецької області. Колись тут бігали дітки по цих коридорах, а тепер це все руїна.
Отак росіяни освобождають українців від всього. Від життя, від навчання, від всього, абсолютно всього нашого. Просто йде війна на наше знищення. І ніяка це не С В О, ніяке не освобождення, це я кажу для тих, для кого ще не дійшло. Просто Росія – країна гній. Доволі часто росіяни закидують Курахове керованими авіабомбами. І ось вони – наслідки. Це в нього прилетіло чи це взривна волна все?
Не, он осколки. От, от від тому місцю от бачиш.
А це яма от каба, да?
И вот же в школе.
Ну кап це ж скільки там, півтони його.
Да. Ну, двести пятьдесят пятьсот разные есть, да. Вон, смотри, какие с него осколки есть, блядь. Вон, смотри, повыламывало стены. Вон, блядь, дыр, дырки в стенах, блядь.
Угу.
Это ж с него осколки.
Повертаючись до загальноосвітніх закладів, то зі слів наших воїнів, у Курахове таких п'ять і жодного вцілілого. Як і оця школа.
Щось менше, щось більше. Десь є просто одна, один кап, допустим, прилетів. Ну, цілих нема.
Угу.
Все отаке, без вікон, без дверей.
Да, вон спортзал був. У росіян одна ціль – просто все стерти з лиця землі.
Абсолютно.
Як кажуть, світло завжди перемагає темряву. Так і Україна обов'язково переможе російське зло. Але для цього потрібно набиратись терпіння, жимати кулаки і тримати стрій до кінця, до нашої перемоги і до кінця Росії. Тому що правда за нами, це наша земля, ми обов'язково переможемо, але потрібно, щоб тил підтримував фронт, підтримував наших воїнів, наших Зе Ес У, нашу Нацгвардію і всі сили оборони України. Лише разом можемо здолати цього ворога.
На цьому у мене всі новини. Ми інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок, а вже завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Зустрінемось знову, щоб підбити інформаційні підсумки тижня у щотижневику «День за днем». Слава Україні і слава всім нашим захисникам і захисницям. Прогноз погоди на вихідні і на понеділок на телеканалі «Візит». Отже, субота, двадцяте квітня. На півночі країни та у Києві погода порадує безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів.
Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть три градуси вище нуля, вдень повітря прогріється до чотирнадцяти. На заході країни, зокрема у місті Лева, похмурий ранок замінить ясний день, але ввечері небо знову затягнуть хмари, без опадів. Температура коливатиметься у межах від одного до дванадцяти градусів. В Одесі на півдні країни хмарна погода утримуватиметься весь день. Усю другу половину дня йтиме сильний дощ. Термометри фіксуватимуть від чотирнадцяти у нічні години до двадцяти у денний час. На сході країни, а саме у Харкові, хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощитиме. На температурних стовпчиках харків'яни побачать від п'яти до сімнадцяти тепла. Щодо погоди у центрі країни, у Полтаві двадцятого квітня хмарна погода утримуватиметься весь день. Увечері прогнозують дощ. Температура повітря складатиме від дванадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля. У неділю двадцять першого квітня на півночі країни та у столиці небо буде хмарним. Синоптики прогнозують дощі з грозами. Вночі плюс сім, вдень повітря прогріється до десяти. На заході країни, зокрема у Львові, від самого ранку до вечора небо буде вкрите хмарами. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ, на термометрах від шести до одинадцяти градусів тепла. Про південь країни. В Одесі хмарно, вітряно і дощитиме. Вночі за вікном плюс дев'ять, вдень до плюс одинадцяти. На сході країни, у Харкові, майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вранці піде дощ, у другій половині дня опадів не передбачають. На температурних стовпчиках від чотирнадцяти до двадцяти одного тепла. До погоди у центральній частині країни. Хмарна погода утримуватиметься у Полтаві до самого вечора, дощитиме від десяти до плюс двадцяти градусів на термометрах. Щодо погоди на понеділок, двадцять другого квітня. На півночі країни та у Києві від самого ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами, дощитиме. Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть шість градусів вище нуля, вдень повітря прогріється до плюс дев'яти. На заході країни, зокрема у місті Лева, майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Температура коливатиметься у межах від трьох до дев'яти градусів. В Одесі на півдні країни протягом понеділка хмарно, з опадами у вигляді дощу. Термометри фіксуватимуть від дев'яти у нічні години до одинадцяти у денний час. На сході країни, а саме у Харкові, хмарний день прийде на зміну ясному ранку, без опадів. На температурних стовпчиках харків'яни побачать від дев'яти до вісімнадцяти тепла. Щодо погоди у центрі країни, у Полтаві з самого ранку до вечора небо буде вкрите хмарами, сухо. Температура повітря складатиме від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля.
І метеопрогноз у нашому місті. Субота, двадцяте квітня. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Синоптики прогнозують дощ. Термометри показуватимуть від п'яти до п'ятнадцяти тепла, вітер східний один чотири метри на секунду. У неділю двадцять першого квітня небо буде хмарним, дощитиме, вдень від десяти до плюс сімнадцяти, вітер змінних напрямків три-чотири метри на секунду. У понеділок, двадцять другого квітня, кременчужанам прогнозують хмарний день без опадів. На термометрах побачимо від восьми до чотирнадцяти вище нуля. Вітер змінних напрямків два-чотири метри на секунду.